Добрий день, Олена Григорівна.
Добрий день.
Я вивчаю побутову культуру села. Які у вас є зразки, вишивки там, що ви можете розказати?
У нас в музеї є два зали, які присвячені українському побуту. Один з них — це українська хата, де можна побачити помешкання, посуд, предмети побуту. І ось на другому поверсі можна побачити різноманітні приладдя на праці, і також от можна побачити ткацький верстат. Також у нас представлено багато цікавих вишитих робіт і вишиванок з різних регіонів України: Дніпропетровщини, Харківщини, Західної України, Східної України. Кожен регіон відрізнявся своїм малюнком. І ви знаєте, що вишивка, вишиванка – це код нації. Кожна вишивальниця, кожна майстриня закладувала не тільки своє бачення світу вишиванки, але і вкладувала свою енергію. Також це стосується і рушників. Різноманітні рушники. В рушниках взагалі вони ж використовувались не тільки в побуті, а й обрядові рушники були. Тому кожний малюнок, якщо вдаватися в подробиці, це дуже багатий пласт, який потрібно вивчати, піднімати, і він дуже добре вивчений в українській культурі. Тому навіть коли ти вишивала, майстриня вишивала рушник, вона також кодувала своїми стежками, кодувала всесвіт, бачення всесвіту, своє відношення до життя, емоції якісь. І навіть в рушниках ми бачимо не тільки квіти, якісь містичні знаки, а й написи, що це було, для чого цей рушник був створений.